Для кожної дитини мама – це символ захисту, любові і безпеки. Але що, якщо саме мати стає причиною найбільшого болю? Ця історія, мабуть, одна із найстрашніших, бо вона про дівчинку, маму та злочин, що викликає тільки біль. Вітаю на каналі ФАТУМ, де кожна історія змушує затамувати подих. Дякую вам за ваші вподобайки, підписки та коментарі. Я ціную вашу підтримку. Ка Янг, мати з Сакраменто, мала, здавалося б, ідеальне життя – трьох синів, чотирьох, семи і восьми років, люблячого чоловіка, що працював далекобійником, і міцні родинні зв'язки. Її сім'я була великою, вони були мормонами. Батьки Ка жили поряд і завжди допомагали, коли чоловіка не було вдома. У двадцять дев'ять років у Ка народилася донька, маленька Мірабель, яка мала стати радістю і надією цієї великої родини. Проте одного березневого дня дві тисячі одинадцятого року все змінилося. сімнадцятого березня чоловік Ка був у черговому рейсі. Мати Ка, Чуа, залишилася на ніч із донькою, щоб допомогти доглядати за дітьми, адже вона часто так робила. Вранці бабуся відвела старших хлопчиків до школи, а потім повернулася додому і почала працювати в саду. Маленька Мірабель не переставала плакати, що заважало матері працювати. Адже в той день у Ка була певна робота за комп'ютером. В обід бабуся поверталася до будинку, щоб поїсти, погодувати маленьку Мірабель та допомогти своїй доньці. Після обіду бабуся знову пішла в сад, а брат Ка, якого звали Вало, і він також проживав разом з ними, близько чотирнадцятої п'ятдесят п'ять вийшов з будинку, щоб забрати хлопчиків зі школи. Після цього мати залишилася вдома сама з донькою. Через те, що Мірабель плакала постійно, їй довелося взяти доньку на руки і продовжити працювати далі. І саме тоді, за її словами, у неї стався епілептичний напад. Під час цього нападу вона ніби побачила спалах світла. Коли вона прийшла до тями, тоді вже побачила свою доньку, яка лежала біля обігрівача і була вся червоного кольору. Ка страждала на епілепсію ще з підліткового віку. Вона почала приймати необхідні препарати та через раптові напади двічі потрапляла в автомобільні аварії. Це стало частиною її життя, але чи могло це якось вплинути на події того страшного дня?
У цей момент бабуся якраз повернулася до будинку. Зайшовши всередину, вона побачила, що її донька сидить та міцно обіймає її онуку. Дівчинка була вся червона, її тіло здавалося неприродно розпеченим. Стурбована бабуся одразу ж запитала, що сталося, на що мати, оговтуючись, відповіла, що в неї стався черговий епілептичний напад. Вона не пам'ятала, що саме сталося, лише те, що коли прийшла до тями, то вже побачила доньку біля обігрівача. Хвилювання у будинку росло, і коли повернувся брат Ка, він одразу ж кинувся викликати швидку. Лікарі прибули дуже оперативно, але, на жаль, зробити вже нічого не змогли. Маленька Мірабель не подавала жодних ознак життя. Однак уже після першого огляду Однак уже після першого огляду лікарі запідозрили, що опіки не могли бути спричинені обігрівачем. Одяг дитини залишився цілим, але її тіло покривали опіки другого, третього та четвертого ступенів. Як пізніше виявив патологоанатом, у дівчинки були навіть радіаційні опіки внутрішніх органів. Важко навіть уявити, через що довелося пройти цій крихітній, беззахисній дитині. Вона була зовсім маленькою, всього два місяці від народження. Ще все життя було попереду, але воно обірвалося в такий жахливий спосіб. Те, що мало б бути теплим і безпечним домом, стало для неї місцем справжнього кошмару. Поліція негайно розпочала розгляд усіх можливих версій. Спочатку вразила поведінка матері, яка здавалася надто спокійною для такої страшної ситуації. На її тілі не було жодних ознак епілептичного нападу, хоча вона стверджувала, що обмочилася під час приступу та прикусила язик. У кімнаті, де трапився інцидент, не було жодного запаху сечі, що є незвичним у разі епілептичного нападу, під час якого людина може не контролювати свої фізіологічні функції. Тому це викликало сумніви у слідчих, і вони продовжили досліджувати обставини. Під час огляду будинку було зроблено вражаюче і шокуюче відкриття. В мікрохвильовій печі знайшли розплавлену пустушку. Це було жахливе підтвердження того, що дитина могла знаходитися там. Лікарі після ретельного огляду встановили, що опіки на тілі дитини повністю відповідають тим, які можна отримати, перебуваючи в мікрохвильовці близько двох-трьох хвилин. Це відкриття шокувало не лише слідчих, а й медиків і всю громаду.
Такі вже випадки траплялися і раніше в С Ш А, але вони кожного разу ставали причиною обурення та жаху серед населення. Приблизно в ті роки було три таких випадки. Це не просто вбивство, це надзвичайно жорстокий вчинок. Коли поліція опитала сусідів, вони були просто вражені. Всі описували родину як звичайну, щасливу сім'ю, де батьки любили одне одного та своїх дітей. Вони не могли повірити, що таке могло статися у їхньому районі. Це справді шокувало, адже всі думали, що вони добре знають цих людей. Однак, як часто буває, навіть найближчі не завжди можуть зрозуміти внутрішній світ один одного. Людські вчинки можуть бути настільки непередбачуваними, що шокують навіть тих, хто найбільше вам довіряє. Після трьох тижнів слухань та лише одного дня обговорень присяжні винесли свій вердикт. Ка Янг визнана винною у вбивстві першого ступеня та жорстокому поводженні з дитиною, що призвело до смерті. Прокурори стверджували, що тридцятичотирирічна мати діяла свідомо. Вони наголошували на тому, що опіки, виявлені на тілі дитини, не могли бути спричинені обігрівачем, як спочатку казала обвинувачувана. Доказом стали розплавлена пустушка, знайдена в мікрохвильовці, та свідчення судмедекспертів. Вони встановили, що Мірабель все-таки перебувала в мікрохвильовій печі до п'яти хвилин. Адвокатка Янг Лінда Парізі наполягала на іншій версії подій. Вона стверджувала, що її підзахисної стався епілептичний напад, після якого вона діяла в стані післяепілептичної дезорієнтації. В цей момент Ка могла мимоволі покласти свою доньку в мікрохвильову піч, не усвідомлюючи своїх дій. Родичі жінки також не вірили в її винуватість. Один із членів сім'ї описував Ка як ніжну, спокійну жінку, яка б ніколи так не вчинила. Але присяжні не повірили у випадковість. вісімнадцятого грудня дві тисячі п'ятнадцятого року суддя Стів Уайт виніс вирок – двадцять шість років позбавлення волі без права дострокового звільнення. Ця історія залишає безліч запитань. Чи справедливий цей вирок? Чи могла післяпологова депресія призвести до такого? Чи все ж таки це був епілептичний напад? Поділіться своєю думкою в коментарях. Дякую всім, хто додивився це відео до кінця. До нових зустрічей!